Рік проголошено було і відсвятковано, то тоді знову треба було все принести, все монтувати, те демонтоване, все налагоджувати, все так як з нуля. І тому старт був 16 вересня. От саме в перший раз в ефір вийшли 16 вересня. 19 років. Що змінилося за 19 років? Те, що на початку працювали як могли, хто міг, де діставав матеріал, щось приносили з дому. І це все проходило, чи художній фільм, чи то на сьогодні, бо тоді навіть не було Нацради з питань телебачення і радіомовлення, яка контролювала, яка видавала ліцензію, навіть такого органу не було. То розумієте, чому так дозволялося все. І коли вони в 96-му році з'явилися і почали по мірі з'являтися закони, то стало працювати важче, бо вимоги з'являються, і чим далі, тим вони складніше. Але з другого боку, це дисциплінує, це організує, тобто справді вже з такої любительської компанії, я б так сказала, TV-4 виросли в професійність. Хто залишився з перших років, які програми? Ну, в першу чергу, це, звичайно, «Провінційні вісті», бо вони з'явилися в 92-му році, в ефір вийшли, 3 листопада. І отже, програмі буде 18 років на рік. А з перших днів і по сьогодні на другому місці, а інколи вони, можливо, можуть і посперечатися по рейтинговості за перше місце. Як ви думаєте, яка програма? Правильно, наші вітання. Програма привітань. І наші колеги з Харкова чи Сімферополя приїжджали і кажуть, а ми хотіли би по 5, по 10 гривень взяти би вітання, у нас це не йде. Наша ментальність така, що люди цього хочуть, люди замовляють, і дякувати Богу, що замовляють, раз їм це записують, і ми.
Записують вдома собі.